Автомобілі тут ледве проїжджають, а тернополяни стараються оминути цю дорогу, щоб не травмуватися. Комунальники старий асфальт зняли ще восени, а новий не поклали. Звернення людей до мерії не допомогли, тому люди покликали народний контроль. Пані Марія разом з дочкою Наталею і внуками щодня виходить на прогулянку. Жінки кажуть, на вулиці не те, що з візочком не проїхати, а взагалі пройти майже неможливо.
Знищили дорогу, зробили страховисько. Ну, вони до половини зняли, до половини, де дев'ятнадцята школа. Тепер, як дощ, діти йдуть до школи по коліна в болоті. Страшні ями, ну як таке зробити? У нас маленький мав два рочки якраз, тут по тій дорозі ми не мали права перейти. Перші люди, то ж дім, та я гуртожиток, вже пенсіонери, то тут все з палицями йдуть, слухайте.
Фактично дорогу пошкодили. Ми, якщо починається дощ, це не, не то, що перше вибоїни, а взимку це ж робилося, воно намерзало.
Так, не перейти, хоч перші жінки.
Ці такі величезні кучугури, слизько і, звичайно, що це незручно для е, ходьби і взагалі, ну, це нереально.
Та то
Можна в будь-який момент отримати травму. Я знаю, що тут пару травм було на цьому перехрестку і е, на цій дорозі.
Ну просто-напросто, навіть якщо коляску везеш, дитина спить, і воно там терапане нею. Ну просто-напросто відчувається кожна ямка, кожен камінчик і абсолютно незручно. Це і вже давно їм пора змінити цей асфальт, і полатати ями і просто-напросто щось зробити для того, щоб воно, в крайній мірі, було практично і зручно ходити, пересуватися.
Журналісти «Народного контролю» поспілкувалися з тернопільськими дорожниками. Чиновники запевнили, як тільки будуть сприятливі погодні умови, то вулицю братів Бойчуків почнуть ремонтувати.
Було відфрезовано верхній шар асфальтобетонного покриття ділянки вулиці Братів Бойчуків, але е, у зв'язку із різким, е, із різкою із зміною е, погод, ну, і погоди вже асфальтування і не можна було проводити. І тому і дану ділянку відфрезовано і було залишено на цей рік. При сприятливих погодних умовах, ну, це скоріше всього, що це буде після свят, дані роботи буде і, і розпочато, і продовжено. Дані роботи буде виконано до першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми перевіримо, чи зроблять ремонт вулиці братів Бойчуків. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.